Цю екскурсію ми купили, коли вийшли з вокзалу римського. І це дуже зручно для стареньких, для тих, у кого ноги болять і так далі. Та й взагалі проїхатися по Риму це дуже цікаво. Ну, все, що можу, вам покажу, а те, що не покажеться, ну вибачте. Дуже важко. Це інший автобус туристів. Такі автобуси двохповерхові. І так, оце видно зверху. Слухайте, я в захваті, я в Італії, в Римі. Ну, знаєте, мені хотілося. Наліво поворот і бичий форум. Тут проводились гладіаторські бої. А, ось воно, ось воно. А оце храм, храм Фортуни Віріліс або храм чоловічої вдачі. Угу. Ну, дуже так воно виразно. Це храм, дійсно, це видно, що це храм. І там мужики жертви свої приносили, щоб їм була удача. І взагалі, щоб їм фортило. Але я не думаю, що їм фортило. Такі будиночки, іначе вони житлові. Прапор, прапор Італії. Це, мабуть, якісь. А тут стільки мотоциклів. Ага. Ну, взагалі, да. Ось такі будівлі, забудови, наче там розкопки ведуться. Ой. О, ось таке.
Un po'
Юлій Цезар
un po' al
почав будувати, і інші імператори почали будувати ці будівлі.
Ladies and gentlemen, we are in the stop number 5, Venezia Square, Jewish Ghetto, Capitoline, Trastevere. Fermata numero 5, parata numero 5, Plaza Venezia,
Vedi quella via lì. Io vai nel ghetto ebraico.
Діаметр 111 метрів.
Vittoriano, Trastevere.
Только не знаю, що. Ну ось, колони, колони.
Sei andata bene, immagino. Eh?
Три колони це
E dove ho trovato il giornalista.
храм богині війни та Аполлона Цілителя, так називаємо.
Quello che mi ha cambiato i soldi. Non mi ricordo più come si chiama, quello di Canale 5 vecchio.
Але це ж брехня, це ж брехня, у нас цілитель Господь Ісус Christ is doctor for us.
Poi giù un po' più in basso, attraversi, c'è la Isola Tiberina, dove c'è l'ospedale Fate Bene Fratelli, attraversi c'è Trastevere.
Ну і тут ззаду сидять італійці, а разом тут і я сижу, тут американці, і там далі японці, китайці, і багато-багато туристів.
Se vai lì in quella via lì, arrivi al ghetto ebraico.
А в мене пляшка з водою розкрилася, і вода вилилась мені на коліна. Ну, добре, що не вся вода, а взагалі так. І там далі дивлюся автобус другий.
Sei stata a Trastevere anche poi, la via.